Сім мечів болю Пречистої Діви Марії. Як олень зранений біжить зі стрілою, котра загрузла в його грудях, так найсвятіша Мати, згідно з пророцтвом святого Симеона, всюди носить в собі пам'ять про терпіння свого сина. Як море має в собі гіркоту, котру ні з чим не можна порівняти, так з терпіннями Марії жодне наше терпіння не може зрівнятися. Хтось зі святих сказав: коли б чудо Боже не тримало при житті Марію, то вона кожної хвилини могла б померти від болю. Терпіння і біль були такими великими, що коли б їх розділити поміж всіма людьми у світі, то частини того болю, яка припала б кожній особі, було б достатньо, щоб завдати їй смерть. Мати Божа об'явила святій Бригіді, що навіть після Вознесіння Ісуса на небо вона так само терпіла. Ті терпіння, які Ісус переніс, назавжди залишилися в її серці. Чи була зайнята чим-небудь, все і всюди перед своїми очима бачила образ терплячого Ісуса, ніби Він в тій хвилі висів на хресті. Марія ціле життя проводила в безнастаннім болю і смутку, що наповнювали її серце гіркотою. Перший меч болю Пречистої Діви Марії. Симеон зустрів Марію з дитятком Ісусом на руках і промовив пророчі слова: «Отой, то єсть Ісус, що всі народи спротивлятися йому будуть, а душу твою прошиє меч болю». Ці слова Мати Божа запам'ятала назавжди. Вона зрозуміла, як багато повинен витерпіти її Ісус, словам котрого будуть опиратися, його науку будуть висміювати і ганьбити, а його самого будуть принижувати, бо він є сином теслі і не є вченим, бо не ходив до школи, про нього будуть говорити багато зневажливих речей. Мати Божа знала все це, бо читала про те, що пророки пророкували, що буде вкритий ранами, бичований, терням вінчений, а потім розіпнуть його на хресті серед найбільшого болю. І так стонань. І тому їй, як люблячій матері, так важко було витримувати той сердечний біль. Про той постійний невимовний сердечний свій біль Мати Божа так розповідала святій Бригіді. Скільки разів поглянула на його руки і ноги, стільки ж разів серце моє наповнювалося болем, бо все мала на думці його розп'яття. А коли йому груди давала, думала про оцет і жовч, котрими його будуть поїти на хресті. А коли завивала його в пелени, думала про шнури, котрими його зв'язуватимуть. А коли на руки брала, уявляла собі на хресті прибитого і висячого на ньому. А коли на сплячого дивилася, думала, що вже у гробі бачу. І в той час мої очі наповнювалися сльозами, а серце краялося від смутку.
Якщо Ісус і Марія, Мати Божа, задля нашого спасіння через ціле своє життя так терпіли, чи ж випадає нам нарікати, шемрати і нетерпеливитися на наші скороминущі незручності та тимчасові перешкоди? Одного разу об'явився Ісус монахині Магдалині, котра мала велике терпіння. Христос заохочував до покірного зношування тих її терпінь. Але вона відповіла йому так: «Ісусе, ти лише 3 години терпів, а я вже кілька літ терплю». «Про що ти говориш, донько моя?» – відповів Спаситель. «Терпіння мої розпочалися для мене від миті мого зачаття, а скінчилися доперва на хресті». Пам'ятаймо ці Ісусові слова і терпляче зносімо всі терпіння, які зсилає нам наш Спаситель. Молитва. О найсвятіша Діво Маріє, не один меч, а тисячі мечів моїх гріхів прошили твоє материнське серце. Не тобі, а мені належить терпіти. Але коли ти прийняла за мене кару, то дозволь, щоб через твої заслуги я отримав щирий жаль за гріхи і ласку покірного зношення всіх терпінь, які мені на цім світі можуть трапитися, і які є нічим в порівнянні з тими терпіннями, за котрі я повинен буду терпіти у пеклі. Амінь. Другий меч болю Пречистої Діви Марії. Втеча до Єгипту Пресвятої родини була звіщена святому Йосифові у вісні. Ангел сказав йому: «Встань, візьми дитя і матір його і втікай до Єгипту, бо Ірод хоче убити дитя». О, яким смутком наповнилося серце Марії, коли почула, що її дитя в такій небезпеці. Тепер вона змушена покинути свою хатину, своїх знайомих і приятелів і йти аж так далеко до чужого краю. Мусила вибиратися у довгу дорогу з дитятком на руках і їхати пустелею, в котрій переховувалися розбійники. Уявімо собі, який то біль відчула Мати Божа. Вчені вирахували, що до єгипетської землі було близько 120 миль, і свята родина мала перебувати в дорозі цілий місяць. Дорога та була нелегкою, бо взимку там холодно, дмуть вітри і падають дощі. А до того ж Марія була ще дуже молоденька і тендітна, їй виповнилося лише 15 літ, не була сильною і не звикла до такої довгої і важкої дороги. Подорожні страждали від голоду і спраги, часто ночували під відкритим небом на холодній землі, наражаючись на небезпеку потрапити в лапи хижим звірам. З тривогою ступали крок за кроком, боячись також іродових вояків, які важили на життя Ісуса та злих розбійників. А як прибули в Єгипет, то перебували в такому недостатку, що коли маленький Ісус просив кавальчик хліба, то бідна мати не мала чим заспокоїти дитя, бо нічого не мала, щоб дати своєму улюбленому дитятку. Розваж, християнська душе, що та найсвятіша мати пережила за ціле своє життя, а особливо протягом тієї подорожі, котру тепер розважаємо. Ця подорож Пресвятої Родини повинна нас заохотити до терпеливого несення наших хрестів та різноманітних тягарів життя.
Одна свята монахиня, розважаючи про подорож святої родини, почула голос Матері Божої, котра до неї промовила: «Бачиш, моя мила доню, скільки то терпінь і труду треба було перенести, перш ніж ми дісталися до мети нашої подорожі. Візьми собі з того науку, що без труду, праці і терпінь чоловік нічого не зможе осягнути. Коли кожен труд, працю і терпіння хочеш собі осолодити, візьми до свого серця Ісуса, Марію і Йосипа і з ними відбувай свою подорож на цій долині сліз. Кожен труд буде легким, кожна праця буде милою, і кожне завдання можна буде виконати для тієї людини, котра має у своєму серці Ісуса і Марію. Тож більше від смерті біймося гріха, бо кожен гріх змушує Ісуса і Марію покинути душу і вийти з люблячого серця. Молитва. О, Мати найсвятіша, від того часу, як наймиліший Ісус, твій Син, вмер за нас на хресті, скільки ж то людей своїми гріхами викинули його зі своїх сердець, змушуючи до втечі, подібно як той Ірод-тиран, який важив на його життя. Скільки ж то разів я, нужденний, так вчиняв. Мати милосердя, зволь мені випросити ласку щирого жалю за мої гріхи, щоби я вже до них ніколи не повертався, а через пам'ять трудів і терпінь, які ти зносила в дорозі до Єгипту, зволь огорнути мене милосердною твоєю опікою на тій долині сліз, щоб і я колись міг у вічності любити і славити Ісуса навіки. Амінь. Третій меч болю Пречистої Діви Марії. Мати Божа загубила Ісуса в Єрусалимській святині. Ціла досконалість чоловіка залежить від чесноти терпеливості, говорить святий Яків. Господь Бог дає нам пречисту Діву Марію за взірець і тому зсилає їй великі та різноманітні терпіння. Коли Марія загубила Ісуса, то її серце закривавилося від смутку. 3 дні шукала Ісуса і не могла його знайти. О, якого ж то терпіння і смутку зазнала страждальна мати! Шукала дорогою сина по різних місцях, по єрусалимських вулицях, у кревних і знайомих, і ніде не було її дорогої дитини, ніхто не дав їй потішаючої відповіді. Говорила собі мати терпляче: Ісуса мого немає, де ж маю вдатися, щоб знайти свій найдорожчий скарб, мою одиноку потіху? Плакала Марія день і ніч, бо не мала при собі свого Бога. Пречисту Діву це терпіння найбільше діткнуло, бо в інших терпіннях мала при собі Ісуса, а тут була сама і говорила до себе: може, я його належно не виховувала, може, Бог зіслав на мене таку кару за моє недбальство, а може, Ісус сам мене покинув, а може, то його вже розіп'яли на хресті і вже більше не побачу своєї дорогої дитини. Такі розпачливі думки мучили Марію, бо без сумніву немає для душі люблячої Бога більшого болю, ніж страх втратити Ісуса.
Блаженний Бонавентура, розважаючи це терпіння Матері Божої, попросив її дати йому відчути той біль, який вона витерпіла за ті 3 дні. І тут же відчув такий великий жаль і біль у своєму серці, що майже конав. Тож святий тепер попросив, щоб Мати Божа звільнила його від того пізнаного терпіння, бо інакше помре. Через 3 дні сказала Мати Божа до нього: «Знай, що те терпіння, яке я дала тобі відчути, було лише слабким відтінком мого болю, коли загубився Ісус. Душа християнська, візьми собі за науку, своїми гріхами не губити Ісуса, бо біда тим нещасливим душам, котрі через гріх втратили Ісуса, свого Спасителя і Бога. Коли Марія так гірко плакала, що Ісус без її провини на 3 дні сховався, то які ж то гіркі сльози мають проливати грішники, що з власної вини втратили ласку Божу і прогнівили Господа Бога. Вони повинні якнайскоріше зі щирим жалем перепросити Ісуса і поправитися, щоб знову отримати ласку милосердя Божого і спасти свою душу. Молитва. Пренайсвятіша Діва Марія, чому з таким болючим серцем шукала свого сина? Чи не знала, де його могла знайти? Чи ж він не мешкав в той час у твоєму серці? Він же найохочіше спочиває на ліліях покори і невинності. Ті твої тривожні думки походили з глибокої твоєї покори, яку ти мала до свого сина. Ти оплакувала втрату Ісуса, не маючи жодної за собою провини. Дай же мені і всім грішникам гірко плакати за твоїм сином, бо ми гріхами виганяли його з наших сердець. О, мати моя, якщо я не вартий того, щоб Ісус повернувся до моєї душі, то вчини так, щоб я міг його якнайшвидше посісти. Я знаю, що Ісус недовго криється перед тими, хто щиро його шукає. Виєднай, о мати моя, ласки для цього потрібні, щоб я щиро шукав Ісуса. Ти є тією дорогою, котрою якнайшвидше можна потрапити до Ісуса. Через тебе сподіваюся мати його завжди у своєму серці. Амінь. Четвертий меч болю Пречистої Діви Марії. Мати Божа зустрічає Ісуса на хресній дорозі. Кожна мати, коли бачить, що її дитина терпить, співтерпить з нею, наче те терпіння дотикає її теж. Так і пречиста Діва Марія, коли побачила Ісуса, котрий ніс хрест на гору Голгофу, страшний вигляд Сина зранив її серце. Він був облитий кров'ю, яка стікала з-під терневого вінка і безнастанно заливала божественне обличчя. А ціле його тіло від нелюдських бичувань скидалося на суцільну рану. На зранених плечах лежить важкий хрест, а від великої втоми і болю його ноги сильно тремтять і під вагою хреста опадають.
Таким побачила страждальна мати свого єдиного сина. Дивиться вона й очам своїм не вірить, що це її син Ісус. Ледве змогла його впізнати, бо був неподібним на чоловіка. Ісус протер від крові очі та й глянув на матір, і Марія поглянула на Ісуса. В цю мить їхні серця наче прошила стріла. Ісус і Марія гостро це відчули. Будь-яка інша мати не мала б сили перенести такий біль, який відчула у своєму серці Марія. Але підтримувана в чудесний спосіб ласкою Божою, йшла далі на Голгофту за Ісусом. Мати Божа так сильно любила Ісуса, що сказала святій Бригіді: «Моя любов до Ісуса є такою великою, що моє та Ісусове серця так поєднані, наче становлять одне серце». Марія так гостро відчувала всі ті терпіння Ісуса, що її серце наповнилося болем, коли побачила, як Ісусові важко нести той хрест. Наблизилася до сина, хотіла його обняти. Але кати, котрі йшли за Ісусом, відштовхнули її з погордою та насмішками, кажучи: «Оце мати, що виховала такого сина, який мусить ганебною смертю померти». Мати Божа намагалася бути якнайближче до Ісуса, тож і ми стараємося з нею співтерпіти. Лучімося з нею на тій болючій хресній дорозі, що веде на Голгофту. Несімо з терпеливістю всі свої хрести, які Господу Богу буде завгодно на нас зіслати, віддаючи себе на Його святу волю. Ісус Христос, наш Спаситель, терпляче ніс свій хрест на гору Голгофту і тим самим дав нам приклад, щоб і ми всі свої хрести зносили терпляче. Сам хрест Ісуса не спасе нас, але коли ми будемо охоче нести свій хрест, обидва нас спасуть. Молитва. О найсвятіша Мати, як же ж дотепер я міг відвертатися від хреста і не хотіти його нести, коли бачив, що Ісус терпляче несе свій хрест, а ти з ним співтерпиш, щоб мене захоронити від пекла. Ви обоє задля мене і всіх грішників переносили такі великі терпіння, лише з великою любов'ю і для науки всім людям. О, мати моя терпляча, тепер вже я не прошу звільнення від свого хреста, але прошу випросити у твого сина тої ласки для мене, щоб я піддавався волі Божій і з кожним терпінням годився так, як це робила ти, щоб не вагався ступати за Ісусом на гору Голгофту, нехтуючи тими тяжкими терпіннями і болями, які на мене там чекають. Тож спомагай мені, мати моя, рішуче йти на ту гору, щоб я під твоєю опікою на цій долині сліз спільно з твоїм сином терпів, а в небі його і тебе міг прославляти навіки. Амінь.
П'ятий меч болю Пречистої Діви Марії. Страждальна мати під хрестом стояла. Стояла і дивилася на смерть свого сина, котрий вмирав у найважчих смертельних терпіннях і болях. Уявімо собі пречисту Діву і мати, що стоїть під хрестом, на якому конає Христос, і зразу зрозуміємо, що не було, нема і не буде, і не може бути більшого болю від того, який в тій хвилі відчувала у своєму серці терпляча мати. Коли Ісус вийшов на гору Голгофту, кати здерли з нього одяг, розтягнули святе тіло на хресті і прибили до нього цвяхами руки і ноги, підняли той хрест вгору і клинами пообкладували яму, щоб він не хитався. Опісля відійшли на бік і чекали, поки не сконає. Марія, навпаки, підійшла і стала біля хреста, щоб бути присутньою при смерті Ісуса. Святій Бригіді вона сказала: «Я приступила близько до хреста і дивилася на свого сина, як він конав безпомічний в болях і терпіннях. Я не могла нічим йому допомогти, хоч моє материнське серце краялося з болю». Пречиста Діва Марія оповідала святій Бригіді, як виглядав конаючий Ісус. Очі мав напівзакриті, уста опущені, спалені й привідкриті. Обличчя було блідим, різким і видовженим, як звичайно буває хвилині конання. На ньому лежала тінь смутку і великого терпіння. Голова спадала на груди, волосся просякло кров'ю, руки і ноги посиніли і були холодними, як мармур. Ціле тіло виглядало, як одна свіжо загоєна рана. Всі ті Ісусові рани й терпіння відбилися однією кривавою раною в серці Матері Божої, яку вона перетерпіла разом з Ісусом. О мати страждальна, кличе святий Бонавентура, ти на хресті разом зі Сином зносила терпіння і разом з ним жертвуєшся Небесному Отцеві за спасіння світу. Хрест і цвяхи Ісуса теж були твоїм. Розп'яття Ісуса було і твоїм розп'яттям. Як цвяхи і терня завдали ран тілу Христовому, так твоя велика любов до Ісуса відбила твої терпіння у материнському серці. Ісус терпів на тілі, а Марія віддала на розп'яття своє материнське серце. Той намір терпінь Матері Божої переливається в серце Ісуса, і Ісус, будучи розп'ятим на хресті, більше відчував ті страждання Матері, ніж свої. Марія, стоячи під хрестом свого конаючого сина, вмирала, а вмерти не могла, бо живучи була померлою. О мати страждальна, будь мені матір'ю, допоможи мені разом з тобою терпіти без скарг і нарікань.
Молитва. О Марія, Мати Пренайсвятіша, Мати страждаюча, ти дивилася на довге конання свого найдорожчого сина, і океан терпінь відбився у твоїй душі. Ти гірко плакала, і ніщо не могло тебе потішити, хіба та думка, що смерть Ісусова перемогла пекло, а свята Його кров омила нас, людей, з гріха і відкрила нам двері до неба. О, Мати моя, дай, щоб я злучив свої сльози з твоїми, щоб я так само, як ти оплакувала смерть свого сина, так і я оплакував свої гріхи, котрі стали причиною смерті Ісуса. О, Мати милосердя, вчини так, щоб смерть Твого Сина, а мого Спасителя і Твої заслуги виєднали мені щасливу смерть і вічне життя в небі. Амінь. Шостий меч болю Пречистої Діви Марії. Пробиття серця Ісусового і зняття тіла з хреста. Після смерті Ісуса новий меч болю пробив серце Марії. Прийшов сотник і копієм пробив серце Спасителя. І так сильно пробив, що хрест захитався, а серце Ісуса розділилося на дві половинки і вийшли з нього кров і вода. Мати Божа дуже боляче відчула ту зневагу до Ісуса, бо коли сотник витягнув своє копіє з грудей її сина, воно все було в крові. Святій Бригіді Мати Божа сказала так: «Здавалося мені, що моє власне серце стало пробитим, і з нього тече кров». А потім ангел розповів цій святій, що велика ласка була уділена Господом Матері Божої, що після такого болю вона пережила нові терпіння, які надходили одне за одним. Ісуса зняли з хреста, цвяхи дали Матері Божій, а його святе тіло зложили на її лоно і коліна Марії. Пречиста Діва обняла мертве тіло і поцілувала його, як свого Бога і Сина. Скільки ж то тернин болю пробило зболіле серце Матері страждальної, коли придивлялася до тіла свого сина. Який смуток і жаль наповнював материнське серце. Дивиться на те померле тіло, уста привідкриті, очі також привідкриті й непорушні, придивляється до однієї рани, до другої на руках і ногах, приглядається до пробитих грудей, бачить, що на тілі у багатьох місцях біліють кістки від нелюдських бичувань, знімає терневий вінок і бачить ту зранену святу голову, облиту кров'ю. Марія шепоче: «О, сину мій сину, до чого дійшла твоя любов до людей, і що ти їм злого вчинив, що тобі так помстилися? Ти був моїм найбільшим щастям, моєю хвалою та єдиною любов'ю. Ти для мене був всім. Подивися, сину, в який біль я тепер занурена. Подивися на мене. Але, на жаль, ти вже мені нічого не відповіси. Ти вже не живеш. То гріх усьому винен. То він розіп'яв мого сина.
Не верніться зі злої дороги, грішники, прийдіть до серця Христового, котре ви зранили, а Він вас прийме і простить, і до свого серця пригорне. Перед Його справедливістю заховайтеся під Його хрестом і моліться, розважайте про терпіння Марії, бо через її серце лежить дорога до серця Ісуса. Молитва. О мати страждальна, котра в кожнім ділі була милою Богу, але наймилішою і найгіднішою була в той час, коли спокійно зносила ті терпіння при смерті свого сина. О мати моя, прошу, змилуйся наді мною, бо це я своїми гріхами розп'яв Ісуса і не один раз пробивав Його серце. Якими великими були твої терпіння під хрестом, такою великою є моя надія, що через твої заслуги ти випросиш мені прощення гріхів. Мати страждання, я не тільки прошу тебе про злуку з твоїм сином, але вчини, щоб я відтепер любив його понад усе і вже більше ніколи і нічим не образив його. Амінь. Сьомий меч болю Пречистої Діви Марії. Ісуса вкладають до гробу. Пречиста Діва Марія дуже терпіла, коли бачила смерть свого Сина Ісуса. Але коли довелося з тим рідним тілом розлучатися і поховати його в гробі, тоді найбільші душевні муки огорнули ту нещасну матір. Марія тримала на руках мертве тіло Ісуса і гірко ридала над ним. Тоді учні Ісуса взяли тіло від Марії і завернули в простирадло. Коли вони несли це святе тіло до гробу на своїх руках, ангели з неба злетіли і товаришували їм у дорозі, а за ними йшли невісти з Матір'ю Божою. Коли тіло Ісуса вклали до гробу і мали привалити великим каменем, Марія останнім поглядом прощалася зі своїм найдорожчим сином. Сину мій, вже тебе більше не побачу. Ой, лишаю я тебе в гробі, лишаю і своє серце при тобі. Марія разом з мертвим тілом сина поховала і своє любляче серце, бо Ісус був єдиним її скарбом. Ті, хто бачив той час Марію, співтерпіли з нею, ділили її смуток і горе та заливалися сльозами. Коли ж проходили попри хрест, залитий кров'ю, Пречиста Діва першою приклякнула і віддала йому глибоку честь і шану. О хресте святий, кланяюся тобі і честь складаю, бо ти вже перестаєш бути знаряддям упокорення, а стаєш престолом найбільшої Божої любові до людей, вівтарем милосердя, який вже є освячений кров'ю Агнця Божого.
Сходить Мати Найсвятіша з гори Голгофти і входить до свого помешкання, де марно її очі і серце шукають Ісуса. Пам'ять її пригадує все його життя, народження, час в Назареті, його мандри, коли з любов'ю вчив нарід, і в кінці страшну смерть з її найжорстокішими знаряддями, цвяхами, терневим вінком і списом, що пробило його любляче серце. Настає ніч, але Марія не спить, перебуваючи в страшному жалю. Плаче, хоч вже немає сліз, а з нею плачуть і сумують всі, співчуваючи її терпінню. А ти, душе моя, чи ж з ними не заплачеш? Чи ти Ісуса не любиш? Чи горе Марії не викликає в тебе смутку і співчуття? До неї, до неї прибігай і проси, щоб вона була для тебе матір'ю на цій долині сліз, випросила прощення гріхів, гарячої любові до Ісуса і щасливу смерть. Молитва. Мати страждальна, терплю разом з тобою і поділяю твої терпіння, які ти відчула, коли спис пробив Ісусові серце. Ти відчула той сьомий меч болю, котрий пробив твоє любляче і лагідне серце, коли тримала на своїх колінах його мертве тіло. Ти бачила його страшно зраненого, кров'ю обмитого, уста болем зламані і завмерла в найсильнішому болю. Сину мій сину, до чого довела тебе любов твоя до людей? Я вклала твоє найсвятіше тіло до гробу і, відходячи на прощання, зложила тобі своє палаюче любов'ю материнське серце. Через ті великі і болючі терпіння, котрі ти, найсвятіша мати моя, перенесла через сьомий меч болю, прошу тебе, випроси мені прощення моїх гріхів, якими я багато разів мого найдорожчого Бога так сильно образив. Жалію за них з цілого свого серця і постановляю собі вже відтепер, за ласкою Духа Святого, їх більше не робити. О, мати моя, і прибіжище моє і всіх грішників, помагай мені й надалі, додавай сили в хвилинах важких спокус, не опускай мене в годині моєї смерті, щоб я спас свою душу через заслуги Ісуса Христа і Твої, і підтриманий Твоєю опікою на цій долині сліз, Тебе та Ісуса прославляв на віки вічні. Амінь.